Події фільму «Пригоди Падінгтона» починаються з того, що у Англію на Падінгтонський вокзал Лондона прибуває із далеких перуанських лісів ведмежа. Дружна родина Браун вирішує взяти маленького акуратного ведмедика собі та називають його на честь залізничної станції Падінгтоном. Такі справи обіцяють косолапому безхмарне існування на довгі роки. Та все йде шкереберть, зла таксидермістка надумала зробити з ведмежати опудало для музею. В основу фільму лягла серія книг про ведмедика, написана англійським дитячим письменником Майклом Бондом. Не варто будити сплячого звіра. Після смерті дружини Джон Уік, у минулому найманий вбивця, пішов на спочинок. Його захопленням стала унікальна автівка, яку він пестить та плекає, адже цей маслкар – це все, що залишилось від його коханої. Тому, коли незнайомець просить продати йому мустанг, Джон відмовляє. Цей випадок призводить до того, що ображений покупець приїжджає до Уіка і б'є його до напівсмерті. А окрім того, вбиває його єдину подругу Дейзі, собаку, смерть якої стала останньою краплею для кіллера, і це запускає ланцюгову реакцію, результат якої вгамує лише жага помсти. Запрошуємо до Національної спілки художників України на виставку «Різдвяну». У фортечних мурах Бастіону триває виставка живопису Івана Драгана. У Центрі сучасного мистецтва за адресою Шевченка, 1 виставка скульптури Олекси Фурдіяка «Коліна». Книгарня «Є» та видавництво «Інтелектуальна книга» запрошують 15 січня о 17:30 на презентацію книжки Ірини Ігнатенко «Жіноче тіло у культурі українців». 15 січня о 18:00 прем'єра на сцені театру. Феєрія «Бурлеск» за мотивами одноіменної поеми Івана Котляревського «Енеїда». В галереї «Артнамур» відкрилась посмертна виставка світлин Віктора Гурняка «Від Майдану до війни». 15 січня о 18:30 на сцені філармонії симфонічний оркестр із концертом «Від класики до симфоджазу». 16 січня о 17:00 концерт «Між нот блаженства й чистоти». Творчий вечір Богдана Томенчука за участі камерного оркестру «Гармонія Нобіле». 16 січня о 18:00 трагедія «Заробітчанки» або «Мамо, повернись». 17 січня о 18:00 притча «Готель двох світів».